Всім привіт! З вами я, Misha Games. І сьогодні ми будемо об'єднувати два відео в одне або більше. Що в мене відкрито. От. Вибираємо файл. У мене по-українськи. Додати відео. І вибираємо два файли. Нажимаємо відкрити. Бачите, нам додалось два файли. Тепер нам треба їх об'єднати. Нажимаємо, ну тут направо ставимо. І в нас з'явилося одне відео, яке вже йде тринадцять хвилин. Як зберегти відео? Заходимо, а якщо ви хочете надіслати зразу в YouTube, то ось тут, во, на YouTube. Так ми будемо зараз просто зберігати в ей ві. ей ві це типа, що будемо, що відкривалося просто. Кидаємо в папку, куди тут треба то відео. І вибираємо, можна оригінальне, можна будь-яке. Я вибираю ейч ді тисяча вісімдесят пі. Висока якість. І бачимо розмір нашого відео. Нажимаємо конвертувати. От воно буде йти трохи часу. Конвертація відео. У мене, коротше, буде швидко. Закриваємо. Перевіряємо, що у нас вийшло. З вами був я, Misha Games. Сьогодні ми об'єднували два відео в одне.